Ще раз повторяю, ще раз повторяю, рада не вирішує це питання, це не компетенція ради.
Шановне товариство, у нас керівник заробляє гроші, купує машини, квартири, ходить відпочивати на море, а ви як робили на нього, як раби, так і робите.
Поставили чоловіка, чоловік свою команду хоче працювати. І ще тебе посадять, і тебе посадять, не
А як
А ви ще
болить.
вас ще зганяли?
поддержуєте, ви гроші носили далі.
А як вас зганяли?
А ви поддержуєте.
У вас будете стабілізацію
Ідіть у ми
А то не твоє діло, я на то люди, які знають, куди покласти, та що кого брати.
робити. Що хочете після ж скільки у вас зарплати? У того, що він то, машину нову купив, квартиру в Ужгороді купив.
Та я буду звідати, кого там класти, та й що класти.
Ви з того маєте щось? Думайте, люди добрі.
і любовницям купують квартири.
А вас використовують.
Дайте чоловікові робити рік, а потім з нього запитайте. А бо він не годен.
Не даме! Подивись, не даме! Не даме і все!
Не дам. Дасте, нікуди се не діти, я законник.
А, правда, тебе будемо слухати.
Президент назначить голову адміністрації і президент.
Тут ганяв, як вас ганяли на, як вас виганяли на антимайдани.
Чоловікові дали робити. Чоловіка треба дати робити, а потім з нього звідати.
Ні, ні, а, а ви як ганяли людей на антимайдани, так і зараз починаєте людьми маніпулювати.
А не, не можеш нікого пину. Піднімаєте голову, заглохли сте були, а тепер піднімаєте голову.
Опять гроші вам треба.
Сиділи сте на. Гадина, піднімай голову регіональну.
А вас использують люди.
Люди добрі, подумайте, подумайте сто раз.
А ви думаєте, кого?
Использують вас.
Поникайте, кого вас підтримує. Ви поникайте, кого вас підтримує.
Отяміться.
Партії регіонів. Повністю партія регіонів вас підтримує. Та поникайте кругом, ото все, вас підтримує.
Вся, вся проблема в тому, що від влада не йде до народу, то народ мусить йти до влади.
Україна.
Їх підтримує народ.
Позиція страуса то не позиція.
Так. А, а, а,
Некомпетенція, во!
Позиція голови адміністрації не може
а сильна Україна вже вмерла.
Ви йдете довго, що ви йдете в Ужгород?
прийти в червень, червень прийде днем.
Ужгород найде вдовго. Хто такий Ужгород? Що там? Ну та пойте вдовго. Та будете рішати з колективом, а не ви в Ужгород ідете. На Бога вам Ужгород. Тут у Іршаві ніхто не йде, бо ви А ви йдете в Ужгород.
Чомусь вас підтримує лише партія регіонів, всі кругом, всі при ділі.
Ужгород йдете? Другом злодіям, таких як ви.